Тарасу Шевченку, генію, пророку українського народу, на пошану. Ще не було на білу вишень, ще ліс замріяно хиливсь, у березневій дивотиші ти в Україні народився. Ходив по латаній святині і пас ягнята за селом. Тобі, нещасній сиротині, не до пісень тоді було. Тобі б окрайчик чорний хліба даремно б час не марнував. Село, як писанку хатинку, ти б залюбки намалював. Послухав би буяння зросту берізок білих і дубів, зустрів би Катрю біля мосту, щось таємниче розповів, бо змалечку тобі давалось слово від Господа тривке, воно вдаряло в душу громом, правдиве, пристрасне, палке. У нім твоя стелилась доля, бо слово Бог, живе життя, у нім безстрашність, сила, воля, у нім немає забуття, у нім історія народу, його пісні і серця біль, його незламний духа подих, кохання і душевний біль. На жаль, сьогодні в небі хмарно, бо орки, мос... орки москалі ідуть на нас війною. Твої ж звитяги не пропали марно, в боях до перемоги ми йдемо з тобою. Із закликом твоїм борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.